Кому він достанеться?
Занзібар. У нас сьогодні і Занзібар, і Калахар, і лім ананас.
І Лімпопо.
Справжній, з великим плодом. І з таким листям у нас ще ніколи не було, да?
Крупний, да. Не було, ні.
От я до порівняння покажу, які у нас були до цього ананаси.
Угу, компактні.
От, дивись, обидва, щоб було видно, да?
Угу, да.
Чинота. Це у нас таке вперше.
Ти запомнила?
Ні, я тільки що прочитала тут. <laughs> Каламондін.
Каламандін вообще, я люблю.
Кумкват. А цей Руся найбільше любить.
Це ще більше люблю.
Це як гантелька велика така.
Як гантелька.
Да, чиноту навіть два, поїду на Ладу.
Два.
Просили саме азалію цього тижня. То, Іра, які вони сухі.
Получили. Та ти що?
Да, ніхто не поливав. Люди, ви ж знаєте, що треба поливати азалію.
Просто наші.
Наші найулюбленіші троянди. А це теж нічого так собі.
Нічого так собі. Але тут колір, дивись.
Оцей сортик строкатий, да.
Да. Гор...
Сьогодні тільки я тримаю гортензії. Русі навіть не даю, бо вона в зелене вдяглася.
Да, дуже кольорові.
Ага. Red Joy і Apple Fantasy.
І е. О, бачиш?
А я запам'ятала Apple Fantasy, бо мені вона подобається. Вона справді як яблучко.
Пано, да.
Кампанулки Портеншлага.
Закінчилися у нас, да, з той неділі.
Да, ті закінчилися, появилися нові.
Нові.
І дуже дивні створіння у січні <laughs> місяці, чи вже, мабуть, лютий, да?
Вже кінець січня.
Швімбергери, бо питають.
Да, питають.
Досі питають і питають.